Дію заблоковано. Щоб вберегти нашу спільноту, ми обмежуємо певні дії. З такими ситуаціями стикаються користувачі в Інстаграм. І сьогодні я розповім вам причину виникнення цього, а також способи, як це можна вирішити, а в самому кінці розповім, що робити, щоб не потрапляти в таку ситуацію. На зв'язку Іван Шевцов. Поїхали! Перша причина, через яку користувачі стикаються з такою проблемою, це надмірна кількість підписок. Якщо у вас новий молодий інстаграм-аккаунт, ви його тільки створили, і ви відразу починаєте підписуватись на велику кількість людей, то відповідно Інстаграм помічає це як спам, для нього це спам. Інші користувачі можуть не приймати ваші запити, відхиляти їх, їм може не подобатись, вони можуть скаржитись. І за це він накладає спочатку обмеження, якщо ви продовжите це робити, він вас заблокує. Наступні чинники – це надзвичайна активність в коментарях та вподобайках. Також стосується більше саме нових акаунтів, але навіть акаунти з історією можуть потрапити під це і можуть отримати обмеження, а то і блокування, якщо ви досить часто в Інстаграм пишете багато коментарів, прямо майже під всіма публікаціями пишете коментарі, ставите лайки навіть людям, яких ви ніколи не бачили, і постійно ви перевищуєте певні ліміти, які надає сам Інстаграм. Ну, про ліміти я скажу в кінці. І коли ви порушуєте ці ліміти, коли ви робите занадто багато дій, ви теж отримуєте обмеження, і ви більше не можете робити ці дії певний час. Те ж саме стосується повідомлень в Дірект. Якщо ви відправляєте занадто багато повідомлень в Дірект, а особливо однакових повідомлень, робите комусь ручну розсилку чи автоматичну розсилку на якусь базу клієнтів, і коли ви відправляєте однакові повідомлення, Інстаграм для себе маркує це як спам, і відповідно за спам ви отримуєте обмеження, а потім навіть блокування. Ну і не знаю, чи багато хто цим користується, але якщо ви в своїх публікаціях постійно відмічаєте користувачів, то також може прилетіти вам блокування за це. Окрема тематика – це використання сторонніх додатків. Якщо ваш Інстаграм підключений до сторонніх додатків, особливо до додатків, які виконують функції мас-фоловінга, тобто масової підписки, чи мас-лайкінга, масової кількості лайків. Я, правда, не знаю, хто це взагалі використовує в дві тисячі двадцять четвертому році, але якщо ви використовуєте, то вам також може прилетіти бан. Ну і ще одна причина – це може бути просто помилка Instagram. Якщо ви не робили масових дій, а на вас наклали обмеження, тоді вам варто відповісти на це обмеження, відправити їм відгук, що якби я нічого не порушував, все окей, якщо ви дійсно нічого не порушували. Тепер давайте розберемось, як же виправити ці обмеження. І перше, що я можу порекомендувати, це просто змінити вашу ай пі-адресу. Тобто, якщо у вас ви користувались мобільним телефоном і знаходились постійно на Wi-Fi і виконували масу дій на Wi-Fi, то перемкніться на мобільний інтернет. Також краще ввімкнути функцію літачка і вимкнути її потім. Таким чином ви перезавантажите мережу, і якщо у вас мобільний інтернет, Наприклад, там Kyivstar, Life, то у вас зміниться ваша ай пі-адреса. Друге, що ви можете зробити, це змінити пристрій. Тобто, якщо ви там, наприклад, з айфона заходили з одного телефона, користувались, заходили, ви можете спробувати зайти з комп'ютера. Наприклад, це досить часто допомагає. З комп'ютера ця проблема зникає. Особливо це класно, якщо на вас наклали обмеження і ви не можете писати повідомлення в Дірект, а вам треба відповідати клієнтам, тоді ви заходите з комп'ютера і якби все окей. Або ж ви можете змінити інший телефон. Якщо ви були на айфоні, змініть на Android. Якщо були на Android, на iPhone, якщо у вас немає там айфона чи немає Android іншого, ну просто змініть інший телефон. Тобто ви були на одному телефоні, зайдіть, скачайте Instagram на інший телефон, ввійдіть туди, ця функція зникне. На жаль, немає стовідсоткової гарантії, що саме це допоможе. Це методики, які можуть повпливати на те, щоб у вас зникло обмеження. Вам треба протестити, які методики підійдуть саме в вашому аккаунті. Ну і ще один випадок – це почекати. Якщо на вас наклали обмеження, не робіть ніяких масових дій, не викладайте масу контента, не пишіть коментарі, не ставте лайки. Коротше, не робіть масових дій впродовж семи-чотирнадцяти днів, і ці обмеження зникнуть. Можливо, зникнуть навіть впродовж сімдесяти двох годин, якщо ви взагалі не будете вести суперактивність в Інстаграм, а просто будете там сидіти, спостерігати. В більшості випадків зазвичай навіть допомагає двадцять чотири години. Якщо ви двадцять чотири години не будете робити ніяких дій в Інстаграм, з вас знімуть ці обмеження. Але все залежить від вашого аккаунту, наскільки він давно в мережі, як давно він створений, як давно ви ним користуєтесь. Обов'язково, якщо ви, не дай Боже, користувались якимись сервісами накрутки лайків, коментарів чи ще щось, обов'язково зайдіть в ті сервіси і видаліть звідти Інстаграм. Також я зараз покажу, як це зробити з самого Інстаграм аккаунту. Для цього вам потрібно зайти в свій Інстаграм, перейти в налаштування. Далі вибираєте тут сайти та додатки, вибираєте додатки. І якщо у вас тут є якісь активні додатки, якими ви користувались для накрутки лайків чи коментарів, чи будь-чого, чи просто для масфоловінгу, то видаліть їх звідси, бо довіри їм немає. І ваш Інстаграм буде помічено як спам. Ну і ще один спосіб, який також вам може допомогти, це коли ви на своєму телефоні повністю видалите Інстаграм, почистите кеш і перевстановите Інстаграм. Тепер що робити, щоб у вас не було таких обмежень, щоб не потрапити на це? Ну, перше, активність. Моя рекомендація – не перевищуйте загальну кількість дій в Інстаграм п'ятдесят в добу. Тобто п'ятдесят в добу – це мається на увазі загальна кількість всіх дій. Підписки, якщо ви їх робите, лайки, коментарі, взаємодії, відписки в Дірект і тому подібне. п'ятдесят дій на добу. Тоді ви точно не будете тригерити систему. Друге, якщо у вас молодий інстаграм-аккаунт, якщо ви його сьогодні створили, то не потрібно в нього відразу заливати купу контента, відразу публікувати купу статей, відразу Щось писати, відразу всіх додавати в друзі і тому подібне. Маса дій в нових, особливо в нових акаунтів, приводить не просто до обмеження функцій, а до блокування. І це вже перевірено не раз моїми підписниками, які потім пишуть мені в Інстаграм, що допоможіть, мене заблокували, от створили новий акаунт. Третє. Ваш Інстаграм, якщо він бізнес, я рекомендую зв'язати його з Фейсбуком. Актуальний спосіб прив'язки Інстаграм до Фейсбук ви бачите у мене за спиною. Це відео, яке я записав в двадцять четвертому році, воно актуальне, воно працює і ви можете ним користуватись, правильно прив'язавши Інстаграм до Фейсбук. Також посилання я залишу в описі. Третя неочевидна штука, але я рекомендую всім дотримуватись. Це коли ваш Інстаграм знаходиться в резервному телефоні. Заведіть собі резервний телефон. Резервний телефон, який буде лежати у вас вдома, буде підключатись лише через мобільний інтернет. На ньому буде встановлений Інстаграм, Фейсбук, ваша почта. Все це буде захищено двохфакторною аутентифікацією. І з того телефону ви взагалі ніяких дій не робите. Він просто резервний, на якому лежить ваш Інстаграм і напрацьовує траст, щоб в будь-якому випадку якісь обмеження функцій чи ще щось, ви могли відновити його через резервний телефон. Четверте, це те, що я вже сказав, захистіть свій Інстаграм. Встановіть туди складний пароль, двохфакторну аутентифікацію і дивіться, щоб у вас в центрі аккаунтів все було налаштовано. Більше корисних відео про налаштування Інстаграм я залишу в описі, зайдіть і подивіться. Але підсумовуючи це все, основна рекомендація – не перевищуйте загальну кількість дій, не займайтесь масфоловінгом навіть ручним, особливо якщо у вас новий аккаунт. Я знаю, що таке розповідають на різних курсах, що займайтесь масфоловінгом, він працює. Так, він працює, ви можете підписуватись, якщо ви даєте корисний контент на інших людей, але для нових аккаунтів там взагалі ліміт двадцять дій в добу. А люди що роблять? Люди беруть, закидають відразу купу контента, підписки, вподобайки, коментарі, і це все приводить до блокування вашого аккаунту. Отож, будьте уважні, будьте обережні, будь ласка, не перевищуйте ліміти, щоб не виникало у вас проблем. Якщо у вас є якісь запитання, я створив чат-бот в Telegram, де ви можете поставити своє запитання, отримати від мене відповідь. Внизу також залишу посилання. Посилання на мій продукт, покроковий практичний продукт, генератор клієнтів в Instagram також внизу. Зараз тут у вас з'являться декілька відео, які варто переглянути. Я рекомендую обов'язково їх переглянути. А я дякую за те, що ви додивились до кінця. Вірю, що це відео було вам мега корисним. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До зустрічі в нових відео. Бувайте!